Відзначили тих, хто докладає максимум зусиль для допомоги захисникам. В Івано-Франківському обласному центрі комплектування нагородили волонтерів, які невтомно плетуть сітки, купують автомобілі і везуть усе необхідне на фронт. Отримала хрест пошани Ірина Ружицька. Вона займається волонтерством з 2014 року. Жінка є однією з засновниць майстерні, яка безкоштовно виготовляє дрони.
Всі люди, які працюють в волонтерській майстерні, вони приходять після роботи, виготовляють дрони. Ми закуповуємо запчастини з Китаю і передаємо нашим військовим. Мені важливо вигнати москаля з нашої землі. Це все, що мені важливо.
Восьмикласник Коломийського ліцею Остап Колісник допомагає війську на рівних з дорослими. Юнак разом з волонтерами створює сувеніри на військову тематику та продає їх, а кошти скеровує на дрони та ремонт автомобілів.
Ми закупили вже більше п'яти машин і приблизно п'ять дронів, може, більше. Хотів всіх підтримати і допомогти нашим захисникам і захисницям.
Завдяки небайдужим українцям, а саме волонтерам, прикарпатські підрозділи мають усе необхідне, аби вести гідну боротьбу з ворогом. Командир зенітно-кулеметного батальйону Олександр Івашина каже, завдяки підтримці військова частина оперативно сформувалася з нуля та нині показує великі досягнення.
Підрозділ виконує завдання на пікапах, на турелях. Турель розроблена волонтерами за допомогою центру комплектування, знаходиться краща в оперативному командуванні «Захід». Турель, де військові ставлять кулемет і збивають. Це все за рахунок волонтерів.
Захід провели до Міжнародного дня волонтера. Відтак подяки та грамоти отримали близько двох десятків благодійників. А також командування ОК «Захід» вручило 11 медалей.
По-перше, волонтерів, які, скажімо так, зробили найбільший внесок у взаємодію з нами у забезпечення військових частин, в першу чергу створених на Прикарпатті, дронами, автомобільним транспортом, засобами спорядження і іншим майном. Також це діти-волонтери, які донатили на Збройні Сили України, які плели маскувальні сітки. Це повага, це шана, вони пишуть, що їхня праця помічена. І це мотивує до подальшої роботи, до подальшої діяльності щодо підтримки Збройних сил.
Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.